Бої за Соледар, Бахмут, знищення вагнерівців та штурми Авдіївки. дві тисячі двадцять третій рік на фронті був ще одним роком важких боїв. Попри постійні ворожі штурми та кілька ліній ешелонованої оборони, українські війська просувалися і повертали захоплені росіянами території. Кліщіївка, Андріївка, Вербове, Роботине – це лише частина звільнених земель. Людмила Гаврилюк підбила воєнні підсумки року, що минув, і розпитала військових, чого їм очікувати у новому дві тисячі двадцять четвертому.
Дим, канонада від вибухів, крики болю та безперервні бої. Минали дні, пори року, і лише ця страшна картина була незмінною. двадцять третій рік став ще одним роком боротьби, черговим. Зараз там, на лінії фронту, виборюється наша перемога. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ, Запоріжжя, правобережжя Херсонщини. Це лише невелика частина міст, де зараз тривають важкі бої. Без сну, відпочинку далеко від рідних. Наші воїни цього року писали нову історію України. Почався рік з важких боїв. Росіяни штурмували Соледар та Бахмут. Саме тоді ворог і почав використовувати так звані м'ясні штурми, аби масою протиснути наших військових. Бої за ці міста увійшли в історію через найбільші втрати росіян. Аби взяти фортецю Бахмут, окупанти поклали тисячі своїх солдатів та техніки.
По суті, був черговий раунд, скажімо так, де Україна вистояла проти досить сильного суперника. Наш суперник, зрозуміло, що не грає по правилам.
Саме тоді наші військові вперше на полі бою зустрілися з Пе Ве Ка «Вагнер» і зрештою повністю знищили їх. Ознаменувався дві тисячі двадцять третій знищенням російського Ве Пе Ка. Ми палили російські новітні Зе Ер Ка, станції радіоелектронної боротьби та розвідки, артилерійські системи та спеціальні автомобілі.
Дуже велика робота, звичайно, проводиться нашою артилерією, тому що та техніка, ті позиції ворога, які знаходяться в зоні ураження наших вогневих засобів, вона спрямована на, скажімо так, знищення логістики і наступального потенціалу. Ми бачимо, що досить активна робота велася ще з травня місяця, саме по знищенню артилерійських систем ворога. Вже тоді цифри за місяць були досить суттєві, такі, скажімо, які в рази перевищували попередні знищення.
Цьогоріч українська армія росла й міцніла, створювалися нові бригади, готувався міцний бойовий кулак з штурмовиків, які першими й заходили на позиції ворога. Як би не було важко, та цього року наші сили оборони України знову спромоглися довести, що в їхніх руках західне озброєння перетворюється на високоефективну силу знищення ворога. І ми це продовжимо робити і в новому двадцять четвертому році. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.